Jamendo.com.
3 роки позбавлення волі з випробувальним терміном 2 роки, а впродовж року без права займати керівні посади у релігійних організаціях отримав митрополит УПЦ МП Іоасаф Губень. Такий вирок винесла суддя Ленінського райсуду Кропивницького Світлана Льон. Окупанти заявили, що митрополит Бердянський та Приморський Єфрем втік на територію, підконтрольовану Україні. У зв'язку з цим священники єпархії звертаються до патріарха Кіріла з проханням прийняти єпархію під пряме підпорядкування РПЦ. Окупаційна влада Криму почала розкрадати кафедральний собор святих рівноапостольних Володимира та Ольги Православної церкви України в місті Сімферополі. Про це повідомляє Держслужба з етнополітики та свободи совісті.
Jamendo.com.
На території однієї з військових частин на Тернопільщині планують побудувати церкву ПЦУ. У Тернопільсько-Теребовлянській єпархії ПЦУ повідомили, що з ініціативи командира полковника Миколи Миколайовича Сандула у військовій частині міста Чорткова буде Божий храм, передає Еспресо Захід.
Jamendo.com.
Міська рада Путивля відмовилась передавати релігійній громаді ПЦУ храм Миколи Козацького, повідомив Суспільному священник Православної церкви України отець Назарій. Нагадаємо, що храм Миколи Козацького знаходиться у власності Молчинського жіночого монастиря, що підпорядковується Українській православній церкві Московського патріархату, повідомили у Путивльській міськраді. У трапезній палаті національного заповідника Києво-Печерська лавра відкрилась фотовиставка «Але будуть відроджені у славі і силі». Про 30 релігійних споруд різних конфесій, зруйновані внаслідок обстрілів РФ. Фотовиставка складається з 40 світлин, на яких представлені руйнування 30 сакральних споруд різних конфесій. Деякі з них проілюстровані зовні та всередині. Більше світлин із понівеченими пам'ятками зібрано у Донецькій області – 120 руйнувань. Уперше від повномасштабного вторгнення у Києво-Печерській лаврі запрацювали два додаткових входи – економічна та південні брами, повідомляє «Вечірній Київ».
В Україні немає переслідувань за релігійною ознакою. Такі висновки зробили після зустрічі з делегацією Всесвітньої ради церков.
Jamendo.com.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Ось такі новини були сьогодні. До нових зустрічей на нашому каналі. Підписуйтесь, щоб бути в курсі головних подій.